Для приготування вітамінної суміші нам знадобиться 80 грамів очищеного імбиру. Я його вже порізала на шматочки. Також залила окропом 2 лимони, приблизна їх вага 300-400 грамів. Лимони заливаються, щоб прибрати гіркоту від цедри. Також очищаємо їх ретельно від кісточок та подрібнюємо у блендері. Я це роблю в декілька етапів, бо чаша блендера в мене невелика. Потім все перекладаємо в скляну банку і додаємо 3 щедрі такі столові ложки меду. Це приблизно 150-200 грамів. Після чого все ретельно перемішуємо та ставимо в холодильник на 1-2 доби настоятися. Після чого достаємо з холодильника, обов'язково трясемо це все або перемішуємо. І на одну склянку нам потрібна 1 столова ложка суміші або 2 чайні ложки суміші. Заливаємо гарячою водою десь 80-90 градусів, бажано не окропом. Настоюємо 3-5 хвилин і можна пити. Ця суміш гарно допомагає, коли болить горло, коли нежить, коли погано себе почуваєш. Якщо, наприклад, перемерзли на вулиці або намочили ноги. Смак такого чаю трохи нагадує чаї з аптеки по типу фармацитрону або фервексу зі смаком лимона. Якщо вам було корисне таке відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Смачного!